На YouTube каналі Юрій Подорожній. Здається, про День перемоги 8-9 травня вже говорено, переговорено. Всі знають ці історії, обґрунтування, чому Україна перенесла святкування з 9 на 8 травня. Ну, найбільш таким поширеним і зрозумілим, тому що 8 травня відзначається День пам'яті і примирення по жертвам Другої світової війни в Європі. Але повернемося трошки до історії, яку, напевно, всі і знають, і не знають одночасно. Насправді, капітуляцію фашистська Німеччина підписала 7 травня 1945 року. І в цій капітуляції зазначено, що в силу вступає, власне, капітуляція з 23 години 8 травня 1945 року. Сталін же забажав, щоб на цю капітуляцію перепідписали на радянській зоні. І фактично це було зроблено 8 травня, коли вже в Москві по часу було 9 травня. Тобто 7 травня, власне, капітуляція підписувалась, і її підписали двічі на вимогу спочатку одних союзників, потім інших союзників. І тому говорити про те, що власне День перемоги є 9 травня, і 9 травня прапор, цей в радянській міфології, історичній радянській міфології 9 травня цей прапор був піднятий над Рейхстагом. Це все невірно, але ми ж ідеологічно маємо робити кроки з наближення до Європи і святкування, і перенесення святкування Дня перемоги на 8 травня абсолютно правильний і логічний хід, і він доречний саме зараз, під час війни. Ми не маємо залишати ці ідеологічні речі якісь на потім, тому що насправді сьогодні, прийняття сьогодні такого рішення говорить лише про те, що ми років на 30 запізнились, власне, з визначенням, оцим ідеологічним визначенням, коли ми маємо святкувати 8 травня і чому ми маємо святкувати 8 травня. Тому президент, я вважаю, зробив слушну ініціативу. Верховна Рада, я впевнений, підтримає і одноголосно проголосує це рішення. І ще таким важливим і, я думаю, правильним кроком перенесення святкування Дня Європи з середини травня на 9 травня. Якраз цей день для нас буде важливим, показовим. Якщо в Росії 9 травня буде туга за минулим, туга за тим, що існував Радянський Союз, що існували якісь там неймовірні збройні сили, що існувала якась велична держава, тобто туга за тим, чого вже нема, і навряд чи вже Росія буде здатна відродити це, то Україна буде святкувати прагнення, надію і бажання жити в Європейському Союзі, бути в сім'ї європейських народів, там, де українці і повинні бути, там, де українці зародились, в якій цивілізації живуть і до якої прагнуть. Так, нам ще дуже багато необхідно зробити домашніх завдань і роботи для того, щоб стати європейцями. Але європейцями ми маємо стати не для європейців, а для себе, для того нашого уявлення, що таке є Європа, і будувати її тут, в Україні. Роботи, я ще раз наголошу, дуже багато, але ми, напевно, почали правильні, хоча іноді і не дуже всім зрозумілі речі. Перейменовуємо вулиці, зносимо пам'ятники, викорінюємо ті радянські традиції, які були в нашому суспільстві, так, знаєте, кліщами присмоктались до українського тіла. Хочемо побудувати нову державу, маємо і запропонувати нове бачення всього ідеологічного, в тому числі і історичного, але історичного дуже обережно, зсилаючись на правду. От 8 травня – це правдивий день перемоги.